Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії міський голова Артем Семеніхін. Тема нашої розмови – сто днів на посаді мера. Вітаю вас, Артем Юрійовичу.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Перше, хотіла б у вас запитати, ось у вас дуже молода команда. Тобто переважно там молоді люди, у них немає відповідного досвіду. Скажіть, як вам вдалося спрацювати, чи можна сказати, що ваша команда стала єдиним цілим?
Ну, ви знаєте, за такий короткий проміжок часу, звичайно, все зробити неможливо, але, ну, так, якби відсотків вісімдесят п'ять дев'яносто можу сказати з певненістю, що ми злагодилися, відбулися як команда. Ще буквально треба трошечки часу, щоб відшліфувати всю ту майстерність, якою має володіти команда мера.
Зараз ви близько ста днів уже як очолюєте місто. Скажіть, що вам вдалося зробити з того, що ви запланували?
Ну, ви знаєте, хоч хотілося зробити, звичайно, дуже багато, але дуже короткий проміжок часу, тому можу перелічити буквально декілька таких пунктів, які вдалося вже досягнути, виконати. І що, що вдалося зробити? Ну, перш за все, це ми розпочали тотальну боротьбу в місті зі сміттям, з парослю, почали наводити лад в місті, почали е, прибирати приберегову зону нашої річки Єзуч. Зараз по весні плануємо її продовжувати зачищати, плануємо найближчим часом розпочати також очищення русла самої річки, а також її притоку річки Липка. І також можу сказати, що територія поблизу озера Кандибина також вже піддається розчистці, і найближчим часом, думаю, до початку купального сезону у нас буде місто, от така берегова зона, водний простір розчищений як ніколи. Це, це перше. Друге, ми активно займаємося зараз не те, що декомунізацією, а українізацією міста Конотоп. Я думаю, багато хто помітив, що активно замінюються вивіски в місті Конотоп на україномовні з російськомовних. Місто Конотоп, до речі, зараз в лідерах по Сумській області з закону України по декомунізації. Ми перейменували вулиці, ми знесли вже абсолютно всі пам'ятники комуністичному тоталітарному режимові. І сподіваємося, що найближчим часом, ну, ми ставимо такі собі завдання максимум до початку літа, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять і дев'ять українізувати місто Конотоп в вивісках, в рекламі, в оголошеннях, у всьому, всьому, всьому. Якби це друге. І третє, звичайно, що ми, не покладаючи рук, працюємо щодня, фактично, коли треба, і цілодобово, з метою того, щоб, от, наприклад, коли відбувається снігопад, ми розчищаємо дороги. І дуже приємно зараз було мені чути від, зокрема, четвертої влади, від журналістів, таке, так би мовити, собі визнання, що місто Конотоп, ну, фактично найкраще з усієї Сумської області справилося зі сніговою стихією. Звичайно, що не ідеально, десь були і прогалини, десь іще щось, але я думаю, що для нашої команди, для людей, які вперше це роблять, доволі таки непогано. І приємно дуже чути такі позитивні відгуки від громади стосовно цього. Також зараз ми вже розпочали в активну фазу ямкового ремонту по місту Конотоп. Звичайно, зараз багато хто може задати запитання, що куди ж там ще там мінуса на вулиці, там, можливо, десь якісь опади. Насправді є відповідь. У нашого райавтодора є, можна сказати так, сучасні технології, які дозволяють працювати з дорогами і ремонтувати їх в такі погодні умови. В них є спеціальна машина, спеціальна техніка, яка підігріває асфальт в тому місці, де його необхідно відремонтувати. Закладається туди потім асфальт спеціальний, який призначений для холодної пори року для укладки. Потім зарівнюється. Я думаю, ну, багато хто вже зміг побачити, як це все робиться. Я сподіваюся, якщо не буде таких сильних опадів, то десь, ну, до березня місяця, там, до середини березня ми з ямковим ремонтом справимося. Не до травня місяця, як завжди це робилося, а от уже в середині березня, я сподіваюся, що основну частину цих всіх ямок на дорогах ми поборемо. Ну і, звичайно ж, це якби четвертий пункт, це бюджет, бюджетний процес, наповнення бюджету. На жаль, так сталося, що частина депутатського корпусу, яка не зовсім, так би мовити, так прогресивно мислить, заблокувала деякі голосування за знакові проекти рішень, в результаті чого ми недоотримали тих надходжень, які хотілося би. Але, тим не менше, ми продовжуємо з депутатським корпусом працювати. В принципі, зараз співпраця вимальовується, вона набирає, обирає якісь, якісь там певні контури. Є, звичайно, є деструктивні моменти, але є і конструктивні моменти. Цей тиждень, який, протягом якого зараз має відбуватися завершальна фаза бюджетного процесу, хочу зробити таку ремарочку, відступ. Бюджетний процес, він сам мав відбутися і заверш-, бути завершеним ще в грудні місяці, але з огляду на те, що дуже багато існує зміненої нормативної законодавчої бази, зокрема окремих постанов Кабінету міністрів, бюджетний процес продовжується ще в лютому, тому що буквально тільки в кінці січня місяця ми отримали всю ту нормативну базу, за якою ми повинні працювати при формуванні нашого місцевого бюджету. Тому двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого лютого відбудеться сесія міської ради, де безпосередньо буде проголосовано за розподіл коштів по різним фондам, по різним напрямкам, по різним ем, розпорядникам коштів на ті чи інші потреби громади. Основні пріоритети при розподілі коштів – це, звичайно, дороги. Номер один – дороги. Зараз попередньо виділено загалом в сумі е, сума коштів на дороги – це сім і, ну, сім з половиною мільйонів фактично на ремонт доріг, в тому числі на капітальне будівництво доріг. Я сподіваюся, що ця цифра ще далеко не остання. У мене в планах є збільшити цю цифру, довести її до рівня дванадцяти мільйонів гривень. Також особлива увага у нас приділяється зараз освіті, освітянам. Орієнтовна сума на освіту, на капітальні видатки по освіті складає чотири з половиною мільйони гривень. Ми плануємо відремонтувати кілька дахів на наших школах, плануємо По тротуарним плит, тротуарній плитці попрацювати біля кількох шкіл. Плануємо розробити, до речі, це також освіти стосується, але кошти з бюджету розвитку. Це колієпровід. Плануємо встановити туди світлофорну систему комплексну, щоб з десятої школи дітки, коли переходять дорогу, могли переходити її безпечно, щоб там стояв світлофор, який буде зав'язаний на, на все перехрестя колієпроводу. Плануємо також проводити подальшу заміну вікон, утеплювати фасади будівель, встановлювати додаткові комплекси, розвиваючі біля дитячих садочків. Також, ну, закладено у нас попередньо півтора мільйони гривень на школи, щоб зменшити, так би мовити, такі собі побори по школах на ремонти шкіл, на ремонти класів. Це орієнтовно приблизно десь по сто тисяч, там, плюс-мінус, в залежності від потреби на кожну школу. Тобто це вже зменшення фінансового навантаження на батьків. Сподіваємося, що якщо наш бюджет спрацює так, якби хотілося б, то ми можемо ще взятися і за дитячі садочки, також частково зменшити навантаження на батьків за рахунок оцих всіх благодійних внесків. Ми над цим працюємо, ми не зупиняємося. Разом з тим хочу сказати, що ми продовжуємо спілкуватися з потенційними інвесторами до міста Конотоп. Я зараз би не хотів би говорити про конкретні проекти, які, про які зараз ідуть перемовини, але можу сказати, що загалом сума, яку планується витратити в цьому році на інвестиції в місто Конотоп, вона сягає близько, ну, ста тисяч євро. Це ті, що тільки зараз у нас вже приблизно люди готові вкладати гроші. Я сподіваюся, що десь в кінці березня, початку квітня я вже зможу вийти в ефір і сказати, що ось конкретні інвестори, ось вони хочуть зробити те, те, те і те. Зараз поки що все на стадії перемовин. Інвестори придивляються до нової влади, дивляться, як спрацює депутатський корпус. До речі, хотів би зараз звернутися до всього депутатського корпусу, не тільки до тієї частини, яка, якби, так би мовити, проводила тут якісь акції протесту, а до всього депутатського корпусу і закликати всіх до консолідації зусиль заради розвитку нашого міста. Адже інвестори, коли приходять в наше місто, спілкуються з міським головою, вони обов'язково вивчають поведінку міської ради. Якщо в міській раді нема порозуміння, якщо в міській раді нема консолідації зусиль, то ніякий інвестор сюди до нас не прийде. Ми навіть про це можемо і не мріяти. А від цього, перш за все, постраждає наша громада. Постраждає наша громада, постраждаємо і ми з вами, шановні депутати, а також весь управлінський апарат. Тільки більше негативу наберемося з цього всього. Тому, будь ласка, давайте консолідуватися, давайте менше ворожнечі, давайте менше пустої бовтовні по, по різним заходам, а більше роботи, більше працювати. Також хочу закликати кожного депутата Конотопської міської ради. Ви знаєте, де знаходиться мій кабінет, у вас є якісь питання, якісь пропозиції. Мій кабінет завжди для депутатів відкритий. Депутати приймаються мною позачергово з будь-якого питання. Ось.
Артем Юрійович, і продовжуючи тему планів ваших на майбутнє, скажіть стосовно відкриття пологового будинку. Особисто ми пам'ятаємо, що його вже урочисто відкривали двічі. Скажіть, коли він нарешті запрацює?
Ви знаєте, Там сума коштів, яка необхідна для його відкриття, складає приблизно півтора мільйони гривень. Нещодавно до нас приїздив губернатор Сумської області Микола Олексійович Клочко, до якого я, до речі, ставлюсь з повагою і вдячний йому дуже за багато речей, які він зробив для міста Конотоп. Ось, і під час такої зустрічі тристоронньої було досягнуто домовленості про те, що Конотопський район, Конотопська районна рада дає півмільйона гривень, Конотопська міська рада дає півмільйона гривень і Сумська обласна рада також дає півмільйона гривень. Тобто в таку складчину, знаєте, з миру по нитці бідному на сорочку, ми плануємо ось найближчими днями виділити кошти на завершення робіт до відкриття нашого пологового будинку. Що там залишилося зробити? Там залишилося завести всього-навсього меблі і частково медичне обладнання.
Тобто скоро запрацює, якщо все вийде.
Меблі, звичайно, там вже встановлено обладнання, там вже практично готові повністю укомплектовані операційні зали, там укомплектовані доглядові, там ну, все обладнання, фактично, яке необхідне для функціонування і існування цього пологового будинку, воно готове, воно вже встановлене. Зараз фактично вже навіть ліжка по деяких палатах стоять. Тобто меблі, меблі і все готово.
Артем Юрійович, ще ми чули, що окрім очищення річки Єзуч, ви ще плануєте встановити в цьому районі невеличкий аквапарк. Чи вдасться це зробити?
Ви знаєте, я сподіваюся, що депутат, депутатський корпус допоможе в цій справі мені, що я не лишуся сам один на один з цією ідеєю. А також я вам скажу, що веду перемовини з кількома інвесторами, які хотіли би, ну принаймні виявили бажання попередньо, вкласти кошти в те, щоб тут розбудувати аквапарк наш, гідропарк. Тому що ми всі пам'ятаємо, точніше, не всі, ми з вами молоді люди, тому ми цього не застали, але наші батьки пам'ятають, який тут був гідропарк, які тут були гірки, як тут можна було стрибати в воду, плавати. Цей острів є на річці Єзуч, це такі природні такі утворення, дуже красиве, симпатичне. Від себе можу гарантувати, що за найближчої хорошої погоди, найближчих хороших днів кількох, ми розчистимо це, цей острів і підготуємось до того, щоб прийшов інвестор, прийшла людина, оцінила масштаби вкладень грошових коштів. І будемо працювати, сприятимемо, принаймні я, міський голова, точно буду сприяти всіляко тому, щоб людина, людині прогарантувати її вкладення, що вони будуть захищені, що її ніхто ніколи її не зачепить, і щоб ну, почати будувати тут зону відпочинку. Більше того, що напроти цього острова, за нашою школою цією сьомою, є велике поле. Хотілося б зробити на кшталт щось київського співочого поля, і щоб концерти всі відбувалися не там в центрі, щоб не прикривати дорогу, а тут безпосередньо біля води, на, на, так би мовити, співочому полі нашому Конотопському.
Тобто тут плануєте проводити міські свята?
Так, хотілося б тут проводити міські свята, тут є можливість добиратися, тут дуже зручно, через місточок перейшли, вже фактично на місці.
Ось, якщо дасть Бог, все зірки зійдуться і депутатський корпус не припинить порозуміння, то, можливо, тут і з'явиться на сусідніх вулицях асфальт, щоб можна було сюди зручно доїхати, так мовити, в таку нашу центральну міську зону, майбутню зону відпочинку.
Ще одне питання стосовно благоустрою міста. Скажіть, коли нарешті ну, приведеться до ладу парк, який знаходиться напроти залізничного вокзалу?
Дуже сподіваюся, що з цієї весни розпочнуться роботи. У нас є інвестор, який захотів побудувати там церкву напроти виходу залізничного вокзалу. Інвестор хоче вкласти кошти в розвиток інфраструктури цього парку. Місто готове долучитися туди, тому що там за планом повинно бути алея Небесної Сотні. Тобто фактично алея Небесної Сотні готове взяти на себе місто, а решта там, до речі, планується побудова невеличкого фонтану і е, такого цілого комплексу дитячих майданчиків. Е, насадження, планується зробити насадження нових дерев, щоб там можна було відпочивати. Зараз ви бачите, там ну, дерева вже застарі і просто коли птахи туди прилітають, не зовсім комфортно себе там люди почувають. Ось, тому планується проведення там до ладу всіх зелених насаджень. Тієї території, яка знаходиться безпосередньо за будинком культури залізничників, також планується провести її таке окультурення. І я думаю, що там повинна з'явитися тротуарна плитка і асфальтування, щоб коли приїжджають до нас в місто в гості якісь циркові вистави, щоб вони мали, ну, всі зручності для того, щоб там і ті самі тварини могли себе якісно добре почувати, комфортно почувати, і персонал також, щоб не було таке, що там десь болото, десь там ще щось незручно, щоб все було цивільно, красиво. Також в цьому році є в планах вимощення тротуарної плитки по нашому центральному парку, парку Юність в центрі міста. Тому що ми всі бачимо, коли відбуваються у нас новорічні свята, починаючи від Святого Миколая, якщо погода несприятлива, то всі там болото місять, замість того, щоб культурно, красиво відпочивати. Ну, вже ну, точно, кістьми лягу, як міський голова. Але наступний рік ми будемо зустрічати з тротуарною плиткою там біля ялинки, це точно.
Артем Юрійович, ще не можу вас не запитати стосовно професійно-технічних закладів міста. Скажіть, як подалі буде в цьому напрямку здійснюватися фінансування? Чи можуть працівники та студенти цих закладів почувати себе спокійно?
Стосовно П Т У можу сказати, що ми стояли і будемо стояти на сторожі інтересів студентів та е, викладацького складу. Ми не допустимо того, щоб вони залишилися без зарплати. Я думаю, вам відомо, що один мільйон сімсот тисяч було вибито з обласного бюджету на фінансування наших професійно-технічних закладів освіти. Але, так би мовити, на щастя, чи на жаль, чи на щастя, було прийнято все ж таки рішення Верховної Ради України про фінансування з державного бюджету цих професійно-технічних навчальних закладів. Тому ми очікуємо вже в цьому місяці перший транш з бюджету України, з державного бюджету України, це стабілізаційний фонд зараз задіяний для того, щоб покрити ці видатки. І вже, якби, по-перше, ми збережемо наші місцеві кошти і будемо отримати кошти на майбутнє з державного бюджету. Тобто, фактично, Питання по П Т У зараз є вирішеним. У випадку, якщо ситуація буде повторюватися, по-перше, ми завжди підтримуємо наших освітян і студентів, а по-друге, будемо вимагати від центральних органів влади дотримання своїх зобов'язань.
Артем Юрійович, я бажаю, щоб всі ваші плани були реалізовані. Ну, вам дякую за розмову.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!